Шановна громада, давайте підведемо підсумки роботи за тиждень. Впродовж цього тижня працівники комунального підприємства «Жилсервіс» працювали над подоланням наслідків негоди. Дороги та тротуари чистилися та посипалися протиожеледною сумішшю. Сміття вивозилося безперебійно. Щодо роботи комунального підприємства «Тепломережі», усі котельні обладнані альтернативними джерелами електроенергії, потужними генераторами, які вмикаються у моменти відключення світла, щоб подати тепло у ваші домівки. Сьогодні на засіданні ТЕБ та ен ес було розроблені спеціальні графіки подачі тепла на випадок відключення електроенергії. Якщо світла немає більш ніж одну годину і температура на вулиці нульова або нижча, котельні запускатимуться на дві години через годину після вимкнення. Тоді роблять перерву на дві години і новий цикл запуску. Це дозволить не допустити розморожування системи опалення та ощадливо використовувати пальне. На жаль, підступний ворог обрав зимову пору року і масово б'є по критичній інфраструктурі та енергетиці. Мета очевидна – завдати шкоди мирному населенню. Тому, шановні златопільці, нагадую, у громаді працюють пункти незламності. Вони знаходяться у лікарні, у П К «Хімік», а також у старостатах. Під час довготривалих блекаутів ви зможете обігрітися та зарядити свої гаджети за потреби. Шановна громада, на цих вихідних гідрометцентр повідомляє про можливе погіршення погодних умов. Уся комунальна техніка готова. Протиожеледна суміш закуплена і буде використовуватися за потреби. Хочу ще раз звернутися до водіїв. Шановні автовласники, залишайте, будь ласка, свої автомобілі так, щоб вони не заважали роботі комунальної техніки під час очистки снігу та вивозу сміття. Дякую за розуміння. Бажаю всім мирних і спокійних вихідних. Все буде Україна!